Україна забракувала харчі семи російських виробників. Держспоживінспекція виявила невідповідність їхніх товарів вітчизняним стандартам. Йдеться про 9 найменувань солодощів, кілька видів сирів та рибних консервів. Чи варто очікувати кроків у відповідь з боку Росії та як сьогодні працює вітчизняний бізнес із північним сусідом, дізнавалася Тетяна Степанюк.
Із полиць українських магазинів зникнуть деякі товари російського виробництва. І йдеться зовсім не про бойкот продукції північного сусіда. Держспоживінспекція заборонила реалізацію товарів семи російських виробників, адже виявила їхню невідповідність українським стандартам. Партнери порушили аж два закони – про безпечність та якість харчових продуктів та про захист прав споживачів.
Держспоживінспекцією України вживаються відповідні заходи щодо вилучення зазначеної та іншої російської продукції, що розповсюджується з порушеннями, з гіпермаркетів основних торговельних мереж.
Саме з такої ж причини Москва вже неодноразово закривала ринки для нашого бізнесу, оголошуючи то сирну, то м'ясну, то шоколадну війни. В умовах політичного та військового протистояння вітчизняні виробники остерігаються закриття російського ринку. Тому вже думають про переорієнтацію експорту. Йдеться насамперед про плодоовочеву та м'ясо-молочну продукцію.
Цікавими для України це все ж таки ринки арабських країн, Північної Африки, Азії. Таки, можливо, більше будемо просуватися в азійський регіон.
А якщо вітчизняний бізнес відповідатиме європейським стандартам якості, відкриються і західні ринки. До того ж, Комітет Європарламенту з міжнародної торгівлі підтвердив, із травня приблизно 98% митних зборів, які українські експортери сплачували на кордоні з ЄС, знімуть взагалі або ж суттєво знизять. У Мінагрополітики підрахували, за таких умов за 6 місяців експорт зросте на 46%.
В вартісному, то це 717 мільйонів доларів, це в рамках так званих безмитних квот, і до 1,5 мільярда доларів в рамках тих квот, де мита не обнуляються, але суттєво знижуються. В цій групі особливо ми покладаємо сподівання на кондитерські вироби, це до 450 мільйонів доларів США. Є в нас суттєва група, яка може таки зробити прорив, це шроти.
Проте насамперед фахівці рекомендують наповнити внутрішній ринок, адже Україна, приміром, торік імпортувала 150 тисяч тонн свинини. При цьому рівень споживання м'яса значно відстає від норми.
54 кілограма на душу населення при нормі 83. Якщо характеризувати молоко, 214 проти 390.
Вітчизняний бізнес має всі шанси витіснити імпортну продукцію. Із тієї ж таки Росії в тому числі, кажуть експерти. Проте відмовлятися від партнерства фахівці не рекомендують, адже рано чи пізно відносини між Києвом та Москвою стабілізуються. Тетяна Степанюк, Станіслав Кропельницький, БТБ.